У нас започатковано, що ми 8 років поспіль проводимо лицарський турнір, який присвячено моєму синові, Герою України, Герою Небесної Сотні Максиму Шимку. І не тільки йому, а всім лицарям, які воюють за Україну. На жаль, є вже багато загиблих. А лицарів я рахую всім воїнам, які стоять за Україну. Я мама Героя України, Героя Небесної Сотні Максима Шимка. В нього це була заповітна мрія, щоб у нас повномасштабні такі походили турніри, тому що це процес виховання, процес популяризації саме боїв, саме отакого виду спорту. Вони звитяжні, вони летять, вони думають, щоб тільки щоб була перемога. Для них це основне. І багато друзів воюють і зараз, і тому їх немає тут. Він був дуже активною дитиною, він ніколи не посидів ні хвилиночки, він завжди в русі був. Як ми приводили його в дитячий садок, а в нас тако через паркан дитячий садок, то йому вихователька казала зразу: "Максим, ти два круги крім дитячого садка оббігаєш". Він обіг два круги, а тоді сів і грається. І він з дитинства дуже любив історію, з дитинства. Ці книжки брав: "Мам, прочитай, мамо, прочитай". Як ми навчили його читати, ну, до нього ця мама мила раму, це не цікаво було. Я йому прочитала книжку "Лесі повертається додому" про собаку. Частину прочитала і більш не читає. А він ходить, його ж цікаве, ну читай, ну читай, я кажу, сам читай. І він отак почав читати сам, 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 і він отак навчився. Він досить добре читав, а писати терпіти не міг. Найкраще він любив, що йому подобалося, він читав історію українського козацтва, у нас є 3 томи, і слово о полку Ігореві він знав геть і читав потім там якісь старослов'янські чи якісь там браття Бяшиті, отакі слова. Він запросто всю цю книжку, ну, всю цю частину, бо в нас ювілейне видавництво є «Слово полку Ігореві». У нього була бібліотека, він любив дуже, але роздавав. Він мало що з того збереглося, він занадто доброю дитиною був, навіть диваком від того, бо що в нього є, то він з друзями поділиться. Приходить, шукає вишиту сорочку, нема. Макс, де?
Та я там віддав Артему, бо в нього немає. Він от такий був, добрячий дуже. Якщо щось друзям потрібно, то він з дому забирає і віддасть. Ну, по всіх бібліотеках ходив, він скрізь був записаний, це правда. Він ходив у музей, у нього ще він був в шостому чи в сьомому класі, він знайшов такий револьвер німецький. Діти розбирали, що а він за нього і в музей. Заніс в музей, і йому дали там таку перепустку, що він з друзями може з друзями прийти безкоштовно. Він весь клас переводив. І в нього прив'язка була до музею, бо він туди ходив постійно. І вже коли навіть виріс, то він туди прийшов і там знайшов цих людей, які займалися саме середньовіччя вивчали. І він з ними подружився. Вони були бойові теж. А потім вони розділилися на два клуби: на клуб Аркона і Білий Вовк. У них кожен понеділок в музеї, в нашому краєзнавчому, були збори, розказували про зброю, про які види зброї, як її виготовляти. І йому найбільше сподобалося це скандинави. От він рахував себе вікінгом і мечі робив, багато роботи робив таких для клубу. Кольчуги клепали ми з ним. Ми робили все разом, тому що дітей треба підтримувати. Це саме головне, щоб вони знали, що вони мають підтримку, що їх підтримують. Відродження лицарства, їхніх канонів, за якими вони жили. Оце все для них було важливо, вони впроваджували це. І саме головне, що вони дуже хотіли, щоб цей вид він закордонно признаний як спорт, а в нас тут, ну, в нас в Україні не був. Але з 16-го року вже цей вид признаний, що це вид спорту. Там просто так не вийдеш, воно виховує відвагу, силу і звитягу. Людина просто так з мечем не вийде. Він не ходив по клубах ніде, він собі вдома займався. Йому треба було заробляти гроші, то він в селі мішки зовсім. Він крепкий просто якби по своїй суті був крепкою людиною. Він плечі мав широкі, він сильний був. Він ще сказав так: мам, є багато мамів бігають, щоб їхніх синів в армію не брали. А його ж не брали, бо в нього панкреатит. А він каже, піди ж домовся, щоб мене взяли. В нього було все. Він займався і гравіровкою, і ковальством займався. Його цікавило дуже багато професій. Він просто все цікаво було. Він нам казав, каже, що там робота зробити? Жити, мам, жити треба цікаво. Цікаво треба жити. От він жив цікаво. Він всі Майдани, всі, всі пройшов. Під час Майдану він був в Києві, на роботі був в Києві там. Він ходив на Майдан. Але саме головне, то, що коли оці податковий, той, ті Майдани були, людей небагато збиралося. Але, каже, коли побили дітей, для українців діти то святе. Вони вийдуть і зметуть цю владу. І так воно і вийшло. Це Максим так говорив. Для нього якась така справедливість якась була, йому щоб була справедливість яка. Він бачив, що як Як нам всім важко, то чесно важко, як просто не то, що вже дійшло до того, що боїшся щось сказати, бо тебе можуть ні за що пробити, побити і так далі. Він просто, для нього було важливо, щоб в Україні було всім добре жити. Оце для нього дуже важливо було. І ради того він пішов на той Майдан. Щоб кожній людині просто було цікаво жити. Просто цікаво, він казав, що жити треба цікаво, щоб цікаво жити було. Щоб людина з задоволенням ходила на роботу, щоб все було, щоб люди жили добре, щоб було хорошо у нас. Він в 4-й козацькій сотні був, і хлопці старалися записуватись на дежурство тоді, коли Максим. А чому? Тому що він дуже багато знав всього, всяких історій, і він їм розказував. Бо днем вони співали, ну ніч ще Майдан був такий, вони днем співали таке, а вже коли ніч не можна було, то вони сідали і чекали, щоб Максим, і він їм розказував коло багаття. Що він мені як сказав: мам, там країна в країні, там не просто так. Кожна людина знає, чим їй займатися. Жінки, каже, в тих шубах таких норкових, б'ють бруківку і носять. Дівчатка бутерброд роздають. Макс, а ти що робиш? А я воїн, казав, стою на чатах, щоб до нас, каже, не пролазили оті тітушки. Дивлюся ранком, 19 числа, він ходить по Майдану. Подібний на нього хлопець. Я набираю його, дзвоню йому. Він трубку до вуха, а він без головного убора, без нічого. Я кажу: Макс, ти чого роздітий ходиш там? Чого ти нічого? А він каже, ти мене тут знайшла. Я кажу, я тебе скрізь знайду. А він що зробив? Він, щоб ми не хвилювалися, він завжди виключав телефон. Завжди.
А вже наступний день, 20 лютого, став найкривавішим за всю історію Революції Гідності. Силовики безжально розстрілювали беззбройних протестувальників. Рятуючи поранених о 9 ранку, життя Максима Шимка обірвала снайперська куля.
Ввечері 20 числа після розстрілу я відчула щось, бо як обірвалося все всередині. Я дзвоню в цю четверту сотню, дзвоню до наших, ну, що знайомі наші з четвертої. Ми нас розділили, ми не знаємо, де Максим. А вони вже знали, що вбили, а боялися сказати. О, але ми не знаємо, де Максим. Я дзвоню на СОС Майдан. Такий в нас не числиться, що загибли. Ми приїхали в Київ, мор був на оранжерейні, ми підійшли туди, і вони кажуть, що такий, що є, у нього з Вінниці квиток був туди. І вони кажуть, це вінничанин, шукайте, бо квиток на потяг з Вінниці. 23-го його вже привезли сюди на Майдан. Вбитого вже привезли.
Для мене важлива ця площа, і я дуже хочу, щоб вона була важлива для вінничан. Як написав мій Максим, останнє слово його в соцмережі, за Україну, всі, хто може, їдьте в Київ. Бо на даний момент тоді історія України саме була на Київському Майдані. А цих 107 чоловік, вони вартують, щоб про них пам'ятали. І пам'ятали в центрі міста, що вони були беззбройні, йшли вперед, йшли, знаючи, що життя їхнє під великою загрозою.
У листопаді 2014-го Максиму Шимку присвоєно звання Героя України посмертно. Він також отримав низку козацьких нагород та відзнак за участь у подіях Майдану. А у 2016-му у Вінниці на його честь перейменували вулицю, де він жив разом із родиною.
У мене дуже велика підтримка була моєї родини. Батька Максима, на жаль, він вже не з нами, і брата Максима, Павла. Якби не вони, мені було б важко. Але є багато у нас було друзів таких, які просто приходили. І як мені дуже було важко, вони були рядом. А чому ми продовжуємо цю справу? Бо ж це важливо. Я хочу, щоб цей спорт розвивався і щоб він у нас в Україні стояв на такому високому рівні, як за кордоном. І от тепер ми добре знаємо, що це важкою кров'ю добувається наша свобода. Одна була з цілей тих, що Україна є, Україна жива і Україна буде. А друга ціль – це то, що молодь друга. Коли дитині 3 роки, а вона знає гімн України, це непросто. Основна наша ціль – не забувати, що ти українець. Оце саме головне, що я українець, і я повинен гідно нести звання України, гідно нести його прапор, і щоб ніхто не міг сказати, що ти хтось не такий. Я українець, і це важливо.